Всім привіт, народ, слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. Сьогодні ми на демоділянці е, нашого ріпаку. Сьогодні маємо двадцять перше травня дві тисячі двадцять третього року. Ріпак активно цвіте, ріпак цього року цвіте не дуже сильно рано, хоча весна була ранньою, але дуже холодною, самі прекрасно все знаєте. Сьогодні ми поговоримо знову по, про гібриди ріпаку, але сьогодні буде таке відео більш довше, тому що ми його а, протягнемо від цвітіння і до формування стручків, щоб чітко бачити, а, як розвивається ріпак. А, в одному відео я вам покажу, що, як і до чого на прикладі трьох гібридів. От я тільки що відзняв відео а, про а, гібриди компанії Д С В, які я вважаю дуже сильними і дуже крутими. І зовсім не дарма е, я посіяв зразу в межу до ДСВовської лінії е, три гібриди від такої компанії, я думаю, всім вона вам відома, від такої компанії, як LIDEA. І сьогодні ми поговоримо про цих три гібриди. Охарактеризую, як зможу, розкажу про них все, що знаю. Ще раз повторюсь, не дарма я їх посіяв зразу за лінійкою компанії Д С В. Так, давайте ми швиденько поб'ємо таблички спочатку для цих гібридів, а потім почнемо про них розмову. Перший у нас посіяний Ритмо. Так, розпочинаємо з гібрида Ритмо. Ну, давайте так, всі ви прекрасно знаєте, а хто не знає, то я розкажу. Що за компанія LIDEA і де вона взялася? Не знаю по роках, не знаю скільки то років тому, але були такі дві компанії. Євраліс і Каусаде Семенс. Хто уважно дивився мої відео про кукурудзу, там я показував, що ми сіяли їхній гібрид Таутаті, Каусаде ще тоді був. Ось, і вони об'єднались в одну компанію і назвали себе LIDEA. Там є якась абревіатура, вони якось себе позиціонують. Суть не залеж... Зараз суть зовсім не в тому. Зараз у нас балачка про ріпаки. Чому я так далеко табличку вдарив? Хто скаже?
Ні, зовсім не для того, щоб сховати і не бачити е, табличок, а для того, що я тут буду ще раз дискувати. По такому ходити дуже пухко і дуже важко. Так, маємо ритмо, це ми його сіємо на демо вже третій сезон. Сіємо, дивимось, приглядаємось. Е, скажу так, я рідко коли беру два рази на, два рази на демо один і той самий гібрид. Дуже рідко я таке роблю. Е, він або йде в нас в товарку, або йде геть і беремо щось нове. Ритмо сіється три роки. Я три роки до нього приглядаюся. Е, як би я охарактеризував цей гібрид? Це гібрид страховка. Якщо я е, знімав відео про гібриди Д С В, розказував, і розказував про такий гібрид, як Далтон, що він дуже класно себе поводить і ще при градах е, умудряється давати результати, тому що має величезну стійкість до розтріскування стручка, то Ритмо прямий конкурент Далтона в цьому. І, і хто знати, чи він його не перевершить. Ну, стручок в нього надміцний. Минулого року за комбайном я бачив невимолочені стручки. І можете собі уявити, що то таке. В демках таке буває, бо ж ти не наставляєш на кожен гібрид окремо комбайна. І в нас нема такого комбайна, який зразу себе підстроює з тими супермодними якимось функціями. І через те так було. А якщо в товарку зайти, треба буде підрегулювати його. Якщо маєш велику площу даного гібрида, ти перерегульовуєш комбайн, щоб він трошечки краще вимолочував і все буде норм. Але це говорить про те, що стійкість до розтріскування величезна. Як ви можете бачити, ну в нас всі ріпаки цього року дуже класно виглядають на демо, нема якихось поганих гібридів, я не бачив. Принаймні зараз на, на, стан, на стадії цвітіння всі гібриди гарні, всі гібриди гарно розвиваються, гілкуються. Бачите, були морози, але морози були на всіх гібридах. Потріскані абсолютно всі, всі гібриди всіх компаній. Тут така, такого нема, що один потріскав, один не потріскав. Гілкуються всі приблизно. Теж непогано, якийсь більше, якийсь менше. Е, цвітіння відбувається інтенсивно, бджоли літають, все чітко в натурі клас. Е, ще яка характеристика цього гібриду, він е, супер темного забарвлення. Особливо весною, е, коли сходить сніг, і ти дивишся на демку, і демки в тебе такої полосаті різних кольорів. Без підписок, без карт можна чітко побачити, що самий темніший вже три роки підряд на демо це Ритмо. Він дуже темного забарвлення. Не знаю, чи то спеціально селекціонери так зробили, чи то їм так сталося випадково, але факт є факт. Він дуже темний, з такий насиченого кольору. Рухаємось далі. Далі в нас посіяний Гібрид е- Навіго. Так, я не вибирав, як сіяти ці гібриди, я їх посіяв в довільному порядку, але вийшло так, що я їх посіяв по групі стиглості. Ритмо самий пізніший, Навіго середній і Капело самий ранній. Що я можу сказати про Навіго і про Капело? Вони в мене перший рік на демо, я їх ще не бачив. Тобто щось стверджувати так сто відсотків мені важко, але розкажу такими загальними трохи моментами. Навіго – це середньо, середньостиглий гібрид, який має досить високу стійкість до фомозу. Та вони, в принципі, всі на цій лінійці розказують, що вони мають стійкість до фомозу, але по факту захищатися треба всім. Не треба то розуміти так сильно буквально, що якщо є стійкість до фомозу, то все, можна е, ніяких фунгіцидів не застосовувати. Фунгіциди застосовувати потрібно завжди, тому що захист ріпаку – це є надважлива штука. Е, я, напевно, вже в якомусь відео розказував про захист ріпаку, так що я думаю, хто слідкує за каналом, той прекрасно розуміє, що ми вкладаємо туди дуже велику кількість грошей і далеко не дарма. Отож, Навіго середньостиглий, середньої висоти цей пізньостиглий і такий низький, цей середньостиглий і такий рослини трошки більш вищі. Бляха, шкода, я метра з собою не взяв. Ну нічого. Е, досить такі цікаві рослини, скажімо так, доволі потужне гілкування, от бачите, з самих коренів. Досить багато е, є бічних пагонів. Е, ну, розвиток просто такий досить непоганий. Цвітіння класне. Е, як бачимо, ще стручки, от вже перші стручки є зав'язані. Так що будемо очікувати, коли вже повністю сформується шар стручків, щоб можна було більше про нього розказати і більше е, самому дізнатися про нього. Зараз говорити щось загальними фразами з якихось буклетиків не дуже хочеться, просто розказ... показую, як він виглядає, і з, уч... з нетерпінням очікую побачити його вже, коли налиються стручки. От бачите, з тої сторони зріст більш цікавіший, більш інтенсивне гілкування. І що хочу відмітити, він краще зійшов, ніж е, Ритмо. Ритмо такий трошки зріджений посів має, ну не плюс-мінус там яких тридцять-п'ятдесят тисяч е, менше. До речі, е, забув сказати, сіяно, е, ціла ділянка демо сіяна в триста п'ятдесят тисяч насінин на гектар, звичайною сівалкою зерновою Лемкен Компакт Солітер. І товарка сіяна так само.
Тобто ми не загущуємо посіви. Це не мало важливо, тому що як загущені посіви гілкуватися не будуть. І побачити щось, тим більше на демо, то нереально. Демо мають бути точно рідко посіяні, і після того, як ми кілька разів посіяли з такою густотою демо-ділянки, ми зараз почали сіяти, не боячись, товарні посіви звичайною зерновою сівалкою з такими нормами. Була би сівалка точного висіву, ми би ще зменшили норми. Ну, але поки що ми її не маємо. Отже, маємо третій гібрид, це є Капело. Ранній гібрид, дуже високі рослини. Якщо я отако стану, не знаю, попробую на рівні поставити. У мене ріст метр сімдесят, а ріпак вже станом на двадцять перше травня вищий, ніж я. А йому ще рости і рости. Я думаю, якщо будуть перепадати дощики в травні-червні, то він виросте ще сантиметрів двадцять п'ять, як пити дати. Е, дуже стрімкий гібрид, дуже ранньо розвивається, дуже круто росте, е, високий, але, як пише книжка, стійкий до вилягання. Так що побачимо, е, що з нього виросте. Я, скажімо так, е, з вірою і надією дивлюся на нього, досить цікавий з вигляду мені. Досить цікаве гілкування. От дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять гілок. Тут ще є якісь задатки на нижні, але з нижніх вже нічого не буде. Ну, досить непогано. Досить класно і непогано, враховуючи, що це ранньостиглий гібрид, вони не дуже сильно гілкуються ранньостиглі, наскільки я собі так зі своєї практики вам скажу. Так що, ну, знову ж таки, звідси зріст цікавіший. Тут ніби гілкування не дуже, та? А тут одна, одна рослина, і тут вже гілкування серйозне. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять гілок, народ. Круто, ні? Ну, отакий от короткий огляд е, ріпаку компанії LIDEA станом на двадцять перше травня. Чекаємо, поки він відцвіте. Е, ще раз заїдемо сюди на демо. Е, ще раз пройдемося по цій лінійці. Я вже чекаю з нетерпінням. Для мене пройде десь, напевно, тижня три, а для вас це пройде як кілька секунд. Я чекаю, ви не перемикайтесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Далі буде.
Так, маємо тридцять перше травня, я собі тут прогулююсь по дему. Чергова така моя вилазка. Подивитися, порівняти. Взяв з собою метра, щоб поміряти і визначити найвищу рослину. Хоча я бачу, що мені двохметрового метра буде замало. Ну і не можу я знову не зупинитися на гібридах від компанії LIDEA. Яку я знімаю про них окреме відео, так що, думаю, буде цікаво глянути не в кінці цвітіння, а ще глянути посередині. Так, дивіться, ритмо, він вже практично відцвітає, хоча він з тих пізніх. Та ні, ну ще тут є цвітіння. Я думаю, що ще бокові пагони будуть зав'язувати у нас. Стручки, дивіться, на центральному пагоні майже нема абортації. Не то, що майже, я ще поки що не бачу. Я не бачу абортації ніде. Значить, то говорить нам про його морозостійкість. Гілкування я вже показував. Досить серйозне. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять одна. Гілочка. На секундочку, ні? Нормальок. Чекайте, квіткоїд на мікрофона сів. Нам не треба того. Ну, я вже, може, повторюся, але ще раз скажу, доволі старий гібрид. І рідко який гібрид е, проживає стільки на ринку України і достойно проживає. От дивіться, тут досить така цікава зелена маса. Гарно стоїть, гарний такий гібрид, бачите, е, стручки виповнені догори, невеликого розміру, то говорить про його генетичну стійкість до розтріскування, особисто для мене. Так, йдемо далі. Тут ми маємо Навіго. В принципі, якщо на початок цвітіння різниця була суттєва між ними, між ритмом і Навіго, то зараз різниця зменшується. Раптом ритмо трішки зеленіший, і ритмо трошки менший має стручок, але тут ми бачимо, де-не-де якась абортація є. Е, от, бачите, тут не зав'язався стручок, тут не зав'язався стручок. В ритму ми такого не бачили. Тут, бачите, от на центрі, не знаю, може ще зав'яжуться, а тут вже не зав'яжеться. Ну, є, є трошечки абортації, але то нічого страшного, я ще раз скажу тут е, на початок цвітіння, тобто коли вже центральний пагін був жовтий, тут вже було два з половиною градуси морозу. І то, що вони зараз стоять майже без колін, тобто без такого вигину по стеблі, то для мене особисто є здивуванням.
Є, звичайно, подекуди тріщини на стеблі, бачите, але вони всі гарно за... заклеїлись, ми їм там трошки допомогли карбендазинами. Так що є надія, що будемо з урожаєм. І третій гібрид від LIDEA. Це, бачите, такий високий гібрид, я його навіть поміряю зараз для свого рейтингу. Та що я буду так чекати, я зразу з вами його і поміряю. Високий і ранній, наскільки я знаю, ранній гібрид. Отако ми його поставимо. Свій метр. Так, стоять. І якщо ми бачимо ось цю рослинку, ось цю, то вона однозначно вище два метри, і вона однозначно далека не одна. Теж височезний гібрид з досить таки масивним і крутим стручком. Але, як я собі думаю, не варто затягувати з обмолотом такого ріпаку, тому що швидше за все, що він як ритму не постоїть так довго, хоча можу помилятися. На цьому демо є досить багато посіяно гібридів пізніх, і ранні гібриди цього року дуже будуть гарно провірятися на стійкість до розтріскування, тому що ми будемо чекати, коли основна маса дозріє, так що це буде для них викликом. Спостерігаємо далі, чекаємо, поки він відцвіте, поки вони налиються гарно, прийдемо ще раз, скажемо вже свій вердикт і вже тоді будемо чекати жнив. Так, ну що ж, для вас пройшло кілька секунд, ну а для мене пройшло більше десяти днів, маємо десяте червня. І знову ми на нашій ділянці з деморіпаками. Впав дощик, десять міліметрів дощу. Ну і зараз всі шанси змокнути маємо знову. Так що не будемо дуже сильно затягувати в далекий ящик. Знову ми йдемо до наших ріпаків від компанії LIDEA. Знову подивимось, поглядимо на них. Ріпак, як бачите, повністю відцвів. Ріпак, як бачите, гарно сформував шар стручків. Ріпак, як бачите, розвивається досить класно і досить круто. Ну, як можна побачити по забарвленню, це в нас гібрид Ритмо. Бачите, то, що я вам говорив. Дуже класно запаяний стручок в кінці. Через те і він буде дуже класно стояти довго. Дивіться, навіть є які величезні стручки, є не дуже. І можна, скажімо так, То ще раз підтверджує, що той е, гібрид спокійно витримує перестой. Е, як ви бачите, дуже гарно розгалузилися гібриди наші. Е, є от гілки, які прямо знизу е, виросли і утворили стручковий шар. Висота, як на мене, я, тако, я ритму сію три роки, я ще його таким високим не бачив. Метр дев'яносто, як пити дати. Ну, метр вісімдесят п'ять. Певно, зараз будемо втікати. Шурує і то прямо на нас. Ну, може встигнемо. В принципі, класно виглядає. В принципі, претензій до нього я ніяких не маю. Дуже мені, до речі, цікаво, який він покаже цьогоріч результат. Тому що, ще раз повторюся, гібрид старий, але не втрачає своєї актуальності. Е, рухаємось далі. Далі маємо, якщо я правильно пам'ятаю, Навіго. Ні, та, Навіго. Таблички наші позаростали, бачите, Навіго. Е, теж високий гібрид, е, сформував більш щільніший шар стручків. Е, стручки, е, як на мене, трошки більші, ніж в ритмо. Е, ну, скажімо так, якщо в ритмо є різниця між самим більшим і самим меншим стручком, то тут так всі такі однакові. Е, більш раніший гібрид, ніж ритмо, ви бачите, то по забарвленню стручків. Стручки вже починають наливатися, формувати врожай. Е, в принципі, дуже круто також виглядає станом на сьогодні. Дуже, е, скажімо так, немалий шар стручків і щільний, тому що, от подивіться, дивимось, і там стіна гримить. Гарні звуки. Дощику, от зараз дощику ріпак потребує класного, акуратного дощику, тому що зараз він формує свою масу тисячі, і то е, тих десять міліметрів, які в нас спали, просто, е, просто вони були, як доктор приписав. І зараз, якщо додавить, то буде просто красота. Головне, щоб не було ніяких грозів, градів і того подібного. Так, далі ми маємо гібрид, е, як він правильно, Капело. Це найвищий гібрид всієї лінійки LIDEA. Бачите, отам є рослини, які е, значно вищі двох метрів. Е, не такий великий шар стручків, але в принципі нормальний. Е, як для раннього гібриду, досить теж класно виглядає. Це найранший гібрид з портфоліо, який представлений в мене на демо.
Бачите, не так гілкується, як ритмо. Ритмо гілкувався з самого низу. Так він гілкується десь з приблизно сорокасантиметрової висоти. А, високий, високостоящий такий гібрид. Теж, як на мене, буде досить цікаво. Чому так вийшло на демо? Я не знаю, чому так. Де поставлені таблички, вони виглядають собі, в принципі, всі так. Як би то правильно об'яснити? Де табличка стоїть, він не так класно виглядає, як навпроти. От навпроти стоїть така стіна зі стручків і такий так крутий масивний гібрид. Він хоч і ранній, але саме менше поки що скинув листкового апарату. Бачите, тільки самі нижні листки починають відмирати, решту ще все зелене. Цей такий green effect нам дають два наших фунгіциди, які ми обробили. Це Аканто і Піктор. Вони нам дуже сильно допомагають боротися зі склеротинією, яка у нас досить часто бувала. Ну і дивіться, бачите, чистенькі гібриди. Е, в принципі, досить стійкі самі по собі до хвороб, як можна прочитати в загальних якихось буклетах чи на інтернет-ресурсах. В принципі, е, я таких і, скажімо так, неякісних гібридів на демо стараюсь не брати. Беру тільки те, що мені подобається. І от ця лінійка LIDEA, в принципі, класно виглядає. Я, я особисто довольний поки що нею. Чекаємо з нетерпінням жнив, чекаємо дощику зараз тут і побачимо, що з того всього вийде. Я дякую вам за увагу, дякую, що подивилися це відео до кінця. Я би ще з вами про ці гібриди говорив, говорив і говорив, але чесно, я боюся змокнути. <laughs> Я втікаю до машини. Ви не забудьте ставити лайки, коментувати, прогнозуйте, який з гібридів Ритмо насипе найбільше урожаю в нас на демо. Я собі вже запримітив, скажімо так, серед тих трьох лідера. Ну, а ви скажіть, будь ласка, свою думку. Я вам дякую за увагу. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ах, клас! Я по факту сьогодні тільки другий раз чую грім цього року. Ах, класно! Зараз буде дощик. Так, ну а там за лісом вже шурує дощ. І певно, балакати можна багато, але певно вже пора бігти. Бо є всі шанси не встигнути. Є всі шанси не встигнути. Ах, починає накрапати.
Легенька така пробіжка. Метрів шістсот. Та де то не з моїм здоров'ям бігати так.